Саймон, а як краще, спочатку мити вікна, а потім прати штори, чи навпаки?
А що це тебе чистота замучила, чи що?
Ну, я так думаю, що вже треба.
Ну, треба так треба. Тільки лучше, маманчик, все робить одночасно.
Що, генеральне прибирання?
Здрістуйте, до чого тут генеральне прибирання і вікна? Це зовсім різні речі.
Як це різні?
А так, вікна миються, коли хороша погода, але коли не холодно і не жарко. То есть або весною, або осінню. Штори стираються, коли, по-перше, мало стірки, і по-друге, коли твій чоловік дома. Тим більше, що ти купила фуфлові штори.
Ну от, ти опять починаєш. Чим тобі наші штори не нравляться?
Не наші, а твої штори. Ти ж їх сама вибирала. І вибрала, як завжди, фігню.
Та чого фігню?
Ой, не ной, бо твої штори треба гладить, а куплять надо було ті, які не треба гладить. Щоб ото постирала, повісила, і вони висохли на карнизі, і всьо. А твої треба гладить, тому тобі їх треба стирать, коли чоловік дома. Що непонятно?
Так а що робить?
З ким робить? З чоловіком чи з уборкою?
Та я вже й не знаю, заплутав ти мене, Саймон.
В тебе уборка генеральна чи всяка?
Та я вже ніяку не хочу.
О, золоті слова! Береш чоловіка, то єсть папульчика, і кажеш: "Любимий, я рішила, що лучше ми замість генеральної уборки сходимо десь пробздиємося. Поняла?"
А уборка?
Правильно казать прибирання. А прибирання, маманчик, треба підготовить так, щоб воно було в радость, а не в каторжний труд.
А штори?
А штори постирала, повісила мокрими, а щоб не було калюжі під ними, засунула їх краї у відро. От вони під своїм весом і розгладились. Тільки треба, щоб твій чоловік не бачив.
Тю, чого? Це що, секрет?
Здрасте, забор покрасьте. Конечно, секрет. Штори будуть стікати півчаса, а ти йому скажеш, що гладила їх півдня, а ми з тобою цю різницю в часі використаємо із пользою для твоєї душі і мого тіла. Поваляємося на диванчику, ти мені пусько почухаєш, мокрого корміка даси. Поняла?
Поняла, от тільки я не поняла, коли надо уборку робить, коли чоловік дома чи коли його нема.
Мама, ну що ти таке тупе? Коли чоловік дома, а тобі з ним нема чим заняться, крім прибирання, тоді прибирайте. А коли є щось цікавеньке в планах, тоді займіться чимсь цікавеньким. Поняла? Отож, вік живи, вік учись.